Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
У нас гості, а я й не знала.
Мам, а ти чого так рано? Познайомся, це Костя, мій хлопець. А це моя мама, Алла Петрівна. Я вже давно хотіла вас познайомити, але все якось не виходило. Ти весь час на роботі.
А це що?
Це я позичила Костя.
Чекай, я заробляю, а ти позичаєш першому ліпшому.
Не першому ліпшому, а своєму майбутньому чоловіку. Ми скоро одружимось. І це, між іншим, мої гроші зі стипендії. Ну і Костя порядно віддасть.
Я його перший раз бачу, а ти вже за нього заміж зібралася. А чому такий темп? Ти що? Гідна?
Мам, мам!
Алла сама виростила доньку Маргариту, бо її батько утік, тільки зачувши про вагітність. Через той невдалий студентський роман у жінки усе життя не складалися стосунки із чоловіками, адже вона не довіряла жодному з них. А тепер Алла боялася, що і донька успадкує її долю. Страхи жінки за Маргариту були такими сильними, що їй навіть почав учуватися плач немовляти. Тому налякана Алла звернулася до бабусі по допомогу.
Я за Ритку так боюся. Ви ж знаєте, всі чоловіки однакові. Її батько свого часу злякався відповідальності і втік.
Дай мені її фотографію.
Ось візьміть. Вона в мене така ж наївна, як і я в молодості. От і боюся, що піде моїми шляхами. Раніше ми з нею про все могли поговорити. А тепер шифрується постійно, мовчить, щось приховує від мене.
Донька твоя зробила правильний вибір. Хлопець порядний, хороший, любить її, не образить.
А який порядний хлопець буде брати гроші у дівчини? Моя Рита 500 гривень йому дала, при тому, що нам самим грошей не вистачає.
Не дала, а позичила. Моя тобі порада. Не заважай дітям, бо нашкодиш. Краще займися собою і шукай роботу.
Навіщо шукати? У мене ж є.
Бачу, що можеш її втратити. Так що не заважай дітям і подумай про себе. А тепер іди.
Минуло кілька днів. Алла була упевнена, що бабуся помилилася, адже приводу для зміни роботи у жінки не було. Натомість особисте життя доньки бентежило Аллу дедалі більше. Її материнське серце було сповнене сумнівами щодо вибору Маргарити, тож вона вирішила розпитати доньку про Костянтина.
Ой, що робиш?
Шкатулочку.
Ух ти.
У колеги ювілей хочу подарувати. Сідай, поговоримо.
Тільки не кажи, що знову про Костю. Я його люблю і крапка.
Я теж так думала, коли закохалася в твого татка. Що з цього вийшло, нагадувати не потрібно.
Ма, не починай. У нас все буде інакше.
Твій Костя на тебе погано впливає. Я тебе вже майже не бачу. Ще й гроші в тебе позичає. А чоловік повинен сам заробляти.
Мам, ну всяке буває, віддасть, як заробить.
Коли? Ти казала, що він вже рік як закінчив університет, а ще й досі не влаштувався. Це багато про що говорить.
Ні про що це не говорить. Він орендує житло, за яке потрібно платити, плюс хоче започаткувати свій бізнес, на це потрібен стартовий капітал.
Дуже добре. То ти вже в нього спонсор.
Чому тільки я? Друзі йому теж допомагають грошима.
О, наречений з боргами. Суперпартія. А якщо бізнес не запрацює, як повертати збирається, а? Чи тебе теж в боргову яму втягне?
Мам, все буде добре. Я вірю в Костю. Ти його просто не знаєш.
Можливо. А який в нього хоч бізнес? Легальний?
Ой, я, чесно кажучи, в його справи не лізу. Хочеш, він тобі сам все розкаже.
А непогана ідея, доцю. Запрошуй свого кавалера до нас в гості. Може, хоч познайомимось як люди.
Правда? З радістю, просто зараз це і зроблю. Він тобі сподобається.
Алла сподівалася, що, поспілкувавшись ближче із нареченим Маргарити, вона зможе визначити, гідний хлопець її доньки чи ні. Тому наступного дня після роботи жінка поспішала додому, де на неї вже чекали Маргарита та Костянтин.
Привіт, молодіж!
Привіт, мам.
Я ніби вчасно.
Так, останні штрихи, будемо пити чай.
Так, добрий вечір. Зараз я трохи зайнятий, хвильку.
Цікаво, чим же?
Мам, у нас із Костею є для тебе новина.
Так. І?
Оскільки ми вирішили одружитися, то подумали, що Кості краще приїхати до мене. Ти ж не будеш проти?
Від несподіванки в Алли забракло слів.
Костя, чого мовчиш?
Так, перепрошую. Термінова справа була. Алло Петрівно, прошу віддати за мене вашу Риту. Обіцяю берегти і любити її.
А годувати її, тобто вас, хто буде? Я? Так я не потягну. Я і так на всьому економлю. Я вже не пам'ятаю, коли собі нову сукню купувала.
З голоду не помремо. А коли моя справа розкрутиться, то
Ну, тоді і приходь свататись. А зараз я не готова прийняти ще одного нахлібника. А твої батьки знають про ваші плани?
я з ними не спілкуюся. Я вже 3 місяці дома не живу.
Прекрасно. Він зі своїми батьками розсварився, а тепер і тебе туди втягує. Гарний початок, нічого сказати.
Ну, добре. Тоді я буду жити у Кості. Ми одна сім'я і мусимо бути разом. Костя, вставай, ходімо збирати речі.
Так, заспокойтеся. Ну, добре, Костя. Залишайтеся. Поки що. А там подивимось.
Мам, ти у мене найкраща. Дякую.
Наступного дня на роботі у Алли святкували день народження бухгалтера Людмили. Відпрацювавши у колективі майже 10 років, жінка любила своїх колег і часто дарувала їм сувеніри, створені власноруч.
Людочко, дозволь тобі презентувати цей скромний подарунок. Ти завжди мріяла про подорож. Ось буде тобі копілочка на мрію.
Святкування тільки почалося, коли до кабінету бухгалтерії несподівано завітав їхній начальник Михайло Васильович.
А що у вас тут відбувається?
У Людочки день народження. Пригощайтесь.
Вибачте, Людочка не знав, вітаю вас.
Дякую.
А це подарунок? Алочка, це ви самі зробили? Золоті ручки, і куди тільки чоловіки дивляться, і красива, і майстриня. Неймовірна жінка.
<clears throat> Людочко, вибачте, маю трохи зіпсувати ваше свято. Я прийшов з невеличким оголошенням, не дуже приємним. Нашу мережу магазинів ущільнюють. Тому, на жаль, з кимось із співробітників нам доведеться попрощатись.
Але як же так?
Ну, ось так, не все від мене залежить. Ще раз вибачте, що вніс смуту у ваше свято. Алла Петрівна, як відсвяткуєте, зайдіть, будь ласка, до мене у кабінет.
Алла не могла зрозуміти, чому тільки її начальник викликав до себе, та, згадавши попередження бабусі, вона готувалася до найгіршого.
Ви просили зайти?
Аллочка Петрівна, ви дуже цінний співробітник, і мені не хотілося б вас втрачати.
Дуже дякую за таку оцінку моєї.
Я божеволію від тебе. Така сексуальна.
Михайло Васильович, припиніть!
Аллочка, ну що ти ламаєшся? Невже ти хочеш опинитися на біржі? Пропоную тобі угоду. Обмін на стабільну роботу.
Я так не можу, припиніть!
Ну дивись, це був твій останній шанс. Знаєш, яке зараз безробіття? Подумай про це.
Алла була у розпачі, адже вона не збиралася ставати коханкою свого начальника, але за відмову він погрожував її звільнити. Пошкодувавши, що не послухала одразу бабусю і не стала шукати собі нового місця, жінка не знала, що тепер робити, тому знову приїхала до нас.
Баблюба, прийміть від мене ось цей сувенір. Мені так незручно, що я не послухала вас відразу і не почала одразу шукати собі роботи. Вибачте.
Не треба вибачатися. Я даю поради, а кожен діє на свій розсуд. Відчуваю, що дощечка дуже гарна, але вона вібрала в себе дуже багато хвилювань. Катю, принеси мені мисочку з сіллю.
Та я собі місця не знаходжу. Мій начальник вижене мене з роботи, якщо я не стану його...
Коханкою.
Так. І що мені тепер робити?
Ось сіль, бабусь.
Поклади руки на сіль. Засунь пальці. Поглибше. А тепер витягни і дай мені.
Ти все правильно зробила, що не погодилась на його пропозицію. Це погані стосунки. Він з тобою пограється і все одно звільнить. Без любові не варто нічого починати.
За що ж ми тепер жити будемо з донькою? Та ще й Костя тепер у нас. Я вирішила придивитися до нього, як ви й казали.
Це ти правильно зробила. І не здумай знову заважати дітям, бо накличеш біду.
Та вони ж обидва на моїй шиї. Я вакансії переглянула. Кому я потрібна в своєму віці?
Роби те, до чого серце лежить. І тоді все в тебе буде добре, і гроші будуть.
Послухавшись бабусю, Алла остаточно відмовила начальнику у стосунках і була упевнена, що вчинила вірно. Отримавши попередження про звільнення, жінка намагалася знайти нову роботу, але це виявилося непросто. Аллу лякало, що за 2 тижні родина залишиться без засобів на існування, а її заощаджень вистачить хіба що на місяць.
Мамусь? Мамусь, привіт! У нас для тебе є хороша новина.
Привіт.
Костя помирився з батьками.
Дійсно добра новина.
Так, і вони хочуть познайомитися з моєю нареченою і з її батьками. Ну, тобто з вами, Алла Петрівна. Що скажете?
Та я не проти, хоча такий настрій, що нічого не хочеться.
Щось сталося? Тебе хтось образив?
Через 2 тижні я стану безробітною. Мене скорочують.
Ну нічого, ми щось придумаємо всі разом.
Мені б твою впевненість. То коли ти хотів нас познайомити?
Завтра. Ну, якщо ви не проти, а вони чекають вас з Ритою в гості.
Алла не хотіла ані знайомства із батьками Костянтина, ані весілля. Найбільше жінку зараз хвилювала фінансова прірва, у якій незабаром опиняться вони усі через її керівника, котрий виявився бездушним та мстивим чоловіком. Проте, пам'ятаючи слова бабусі, Алла намагалася не ставати на шляху доньки і наступного дня пішла знайомитися із майбутніми сватами.
Вітаю. Знайомтеся, це моя мама Анжела. А це моя наречена Рита. А це Алла Петрівна, мама Рити.
Добрий день, можна просто Алла.
Проходьте, гості дорогі.
Вже прийшли? Іду, йду.
О, а це мій батько Михайло Васильович. Тато, знайомся, це Алла Петрівна.
А ми вже знайомі.
Так, знайомі. На жаль. Вибач, доню, все відміняється. Пішли додому.
Мати, чого? Так невічливо, як мінімум.
Ввічливо? В цьому домі ввічливість і порядність не живуть. Недаремно кажуть, який батько, такий і син.
Попри пораду бабусі, Алла зрозуміла, що ніколи не зможе дозволити доньці вийти заміж за сина свого начальника бабія. Вона не мала сумнівів, що так захищає дівчину від розчарування у майбутньому.
Мама, мама! Як мені тепер в очі Кості та його батькам дивитися? Ти поясни хоч.
Яблучко від яблуні далеко не падає. Батько Кості, мій начальник. Хтива підступна тварюка. Це він мене з роботи звільнив, бо я... А тепер ще хочуть зіпсувати життя моєї донеці. Не буде цього.
Мамо, припини, це все твої якісь хворі фантазії. До чого тут Костя?
Бо він його син. А це значить такий же самий безсердечний, безчесний, нахабний та мстивий. Він награється тобою і втече. Як і твій батько.
Зачекайте.
Так, я бачити тебе не хочу більше в своїй квартирі. Ні тебе, ні твою сім'ю. Риті ми знайдемо порядного хлопця. А тобі краще її забути. Пішли, Рито. Пішли.
Тієї ночі Алла ніяк не могла заснути, переймаючись через неприємності, які посипалися на неї протягом останніх днів. Їй хотілося вірити, що скоро усе налагодиться, але, як виявилося, на цьому її проблеми ще не скінчилися. Прочитавши записку від доньки, в Алли похололо на душі, адже вона зрозуміла, що Маргарита пішла з дому заради того, щоб бути із Костянтином. Жінка одразу кинулася дзвонити доньці на мобільний.
Ваш виклик переадресовується на
Алла не знала, де шукати Маргариту, і боялася, що може втратити її назавжди.
Проходьте, будь ласка.
З тих пір, як Маргарита потайки пішла з дому, вона не виходила на зв'язок із Аллою.
Баблю, моя донька пішла від мене.
Її телефон був відключений, і Костянтин також не відповідав на дзвінки.
Вона на зв'язок не виходить.
Жінка дуже боялася втратити доньку, тому приїхала за порадою до бабусі.
Може, Кості свого. А я ж туди ні ногою. Підкажіть, що робити, щоб її повернути?
А я тобі казала, не лізь в її життя. Вона в тебе, дівчина, розумна, образити себе не дасть.
Та який там розум в 20 років? Хіба вона може зрозуміти, що який батька, такий син? А мій начальник підступний, безсовісний, гнилий. Я через нього опинилася на вулиці, без роботи і без грошей.
Гроші в тебе будуть, якщо будеш займатися тим, що тобі найбільше подобається. А сина з батьком не порівнюй. Я тобі вже казала, що хлопець хороший, доньку твою любить, у них буде міцний і щасливий шлюб.
Та мені б її знайти. А зі шлюбом ми потім розберемось.
Поклади сюди свою руку і думай про свою доньку. А тепер забирай.
Ось дорога. Це школа. Тут поруч цегляний будинок. Рита твоя у цьому будинку, поруч з парком.
Школа, цегляний будинок. Так я знаю, де це і в кого вона. Дякую.
Почекай. Бачу, гроші ти зберігаєш в себе в гаманці. Рвані, зім'яті.
То так, я бухгалтер. Іноді люди вносять гроші в касу, а не хочуть потім на здачу брати рваними купюрами. То я обмінюю на цілі зі свого гаманця. Ну, яка різниця? Все одно ж гроші.
Не можна. Погана прикмета зберігати в себе в гаманці рвані і зім'яті гроші. До розриву стосунків. Хоч особистих, хоч робочих.
Он воно як. Все так і є.
Збери ті гроші, що є зараз в тебе в гаманці, і купи на них щось для своєї душі. Те, на що завжди шкода було гроші витрачати. А віддаючи, подумай. Не гроші віддаю, а свої біди. Нехай разом з ними всі мої проблеми та негаразди йдуть.
Дякую, дуже дякую.
Одразу від бабусі Алла збиралася їхати на пошуки своєї доньки, та раптом її терміново викликали на роботу для того, щоб вона підписала документи на звільнення.
Ось, підпишіть обхідний.
Із задоволенням. А ви, Алла Петрівна, ще те стерво. Крім того, що мені нерви попсували, ще й заарканили мого сина. Він знову з дому пішов. Ніколи не міг подумати, що він зустрічається з вашою донькою. Вона йому не пара.
А це ми ще подивимось. Якщо він схожий на свого батька, то він нам такий і даром не треба. І знаєте що? Я рада, що більше тут не працюю.
Звільнившись з роботи, Алла відчула неабияке полегшення, ніби увесь тягар останніх днів лишився позаду. Жінка хотіла якнайшвидше знайти доньку, та спочатку вона вирішила провести бабусин ритуал. Однак Алла ніяк не могла зрозуміти, на що повинна витратити гроші, поки раптом не усвідомила, якою справою їй завжди подобалося займатися найбільше. Алла витратила усі гроші із гаманця, серед яких були зім'яті та надірвані, на те, що завжди шкодувала собі купити. Жінка придбала великий набір для рукоділля і одразу поїхала до шкільної подруги Маргарити, адже з опису бабусі вона зрозуміла, що дівчина зараз живе у неї.
Ритка!
Мам? Мам, що ти тут робиш? Як ти нас знайшла?
Доцю, сонце моє, як ти мене налякала. А ти, щоб очі мої тебе не бачили.
Мама, припини, інакше я додому не повернусь.
Алло Петрівно, я розумію ваші емоції, але я щиро кохаю вашу доньку і завіряю, що ніколи її не ображу. А щодо батька, ну, я не знаю, що між вами сталося, але я знаю його характер і можу сказати, що я не такий, як він.
Угу. Всі ви не такі. До речі, твій батько мене звільнив з роботи. Я тепер безробітна. Не знаю, що ми будемо робити. Та й борги ваші.
Мам, пам'ятаєш, я тобі говорила про справу Кості?
Ну,
Так от його бізнес запрацював. Вже є перші клієнти. Він їм розробляє та запускає сайти.
Так. До речі, Алло Петрівно, ми з Ритою зробили для вас сайт.
не розумію, навіщо.
Ну як? Будеш заробляти на тому, що любиш. Вон вазочки, твої шкатулочки. Ну, <laughs> ми вже виставили твої роботи на сайті, і перші 3 замовлення вже є.
Ну ось. Так що з вас процент від виручки. Ну, це був жарт, просто жарт.
Ну що, ти тепер бачиш, що Костя не нахлібник.
Поживемо, побачимо. А тепер поїхали додому. Я так стомилася.
Алла вирішила дати Костянтину шанс і більше не перешкоджала їхнім стосункам із донькою. Невдовзі Маргарита вийшла заміж за хлопця, і разом вони розвивають сімейний бізнес та допомагають Аллі продавати її власні роботи. Бабуся ж радить не зберігати у гаманці зім'яті та рвані гроші, бо це призводить до розриву стосунків як робочих, так і особистих.